Триває дев'ятсот дев'яносто другий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу сімсот сімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок одинадцятого листопада окупаційні війська Росії втратили сімсот десять тисяч шістсот шістдесят військових, дев'ять тисяч двісті п'ятдесят три танки, вісімнадцять тисяч сімсот шістдесят шість бойових броньованих машин, двадцять тисяч триста чотирнадцять артилерійських систем, одну тисячу двісті сорок п'ять реактивних систем вогню, дев'ятсот дев'яносто шість засобів П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, вісімнадцять тисяч шістсот сімдесят шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі шістсот тридцять шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, двадцять вісім тисяч вісімсот дві одиниці автомобільної техніки та три тисячі шістсот двадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.